Добрий день, шановні колеги аграрії. Приїхали на поле, де в нас посіяна кукурудза Монсанто. Це звороти сорок п'ять дев'яносто і сорок три п'ятдесят один, а далі пішла там тридцять дев'ять шістдесят дев'ять. І оце дивіться, яка в цьому році була кукурудза, якби хоча б, можливо, хоча б один невеличкий дощик пройшов. Ось дивіться, які качани. Ну, звісно, і ФАО цієї кукурудзи. Ну, ну, зате дивіться, потенціал. Потенціал тут огромніший. Дивіться. Да, вона, можливо, трошки сиріша. В цьому році, що ми міряли е, неділю назад, так волога вже була дев'ятнадцята, ну це в, там в рядах тридцять дев'ять шістдесят дев'ять вона, бачите. Це так, тут така долиночка. Думаю, зніму для того, що якби пройшов хоча б один дощик. Бачите, яка різниця. Так, йдемо, а тут вже бачите триста двадцять ФАО. Картина, яка е, качани вже п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків донизу, п'ятдесят відсотків ще. Ось дивіться, теж качани непогані. Я думаю, вже волога десь шістнадцята, а можливо навіть і менше. Ну, ми поки не міряємо, молотить ще в планах немає, бо так як нема свого комбайна і та в принципі і ціна ж потрошку дорожає. Будемо ждати ціни. Ось дивіться. Качан, дивіться, набитий, зерно почти що майже не шевелиться. Набиті качани гарненькі. Ось дивіться. Так. Це вам і ранній посів. А де посіяли пізніше, звісно, там трошки хуже. Так що стебло вже повністю тридцять дев'ять шістдесят дев'ять висохше. Бур'янів нема. Через, думаю, що через місяць ми її вберемо. Раніше не вийде, бо ще люди в нашому регіоні молотять сою, соняшник. Комбайнів нема. Так. Як, якраз е, доспіє ця, що на зворотах обсіяна по кругу триста п'ятдесят ФАО, якраз дійде ця кукурудза. Так, дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення.